Перед початком практики відбулася настановча конференція, де окреслено, було окреслено основні завдання: удосконалення педагогічної майстерності, розвиток професійних компетентностей та навичок, здобуття досвіду організації освітнього процесу. Також було визначено обов'язки ведення документації щоденник практики, підготовка до уроків конспекти та продовження заповнення портфоліо. На основі вимог педагогічної практики було складено індивідуальний план, що включав участь у підготовці та проведенні уроків, відвідування уроків інших студентів та вчителів. Практика проходила в Запорізькій початковій школі «Світанок». Школа має достатньо обладнаний навчальний простір, інтерактивні дошки, мультимедійні засоби, дидактичні матеріали. Класи, у яких проводилася практика, просторі, затишні та добре освітлені. Було отримано зразки оформлення конспектів, щоденників практики, інструкції до оформлення портфоліо, вимоги спостережень. Та уся документація велася відповідно до методичних рекомендацій. Під час підготовки до уроків мною було опрацьовано типову освітню програму, також перед власним проведенням були проаналізовані показові уроки вчителів. Організація практики була на високому рівні, школа максимально обладнана для потреб учнів, в класах створено комфортне середовище для навчання та розвитку. Учителі завжди були готові щиро допомогти, якщо виникали певні питання. Перед початком проведення власних пробних уроків ми спостерігали показові, які нам давали безпосередньо вчителі. Мною було проаналізовано вісім показових уроків – це математика, навчання грамоти, математики читання та дизайн і технології. Кожен з вчителів продемонстрував нам чудовий приклад того, як варто себе вести з дітьми, яких правил дотримуватися та які методи роботи використовувати. Також я проводила спостереження десяти уроків інших студентів. Всі дівчата, які проводили свої уроки, були дуже відповідальними та налаштованими на плідну працю з дітьми. Деякі зі студенток на пробних уроках відкривалися зовсім по-новому, за чим було приємно спостерігати. Власні проведення я провела урок математики в другому класі та навчання грамоти читання в першому. На мою думку, обидва проведення були вдалими, але урок математики пройшов для мене набагато швидше та легше. На уроці математики мета була повністю досягнута, було отримано неймовірну кількість позитивних емоцій. Із нюансів проблемна задача була недопрацьована до кінця, через що втратила свою цінність як проблема уроку. Коли ж на уроці читання мету було досягнуто не повністю, бо ключовим завданням було розвинути навички читання, а під час проведення діти читали мінімально. Але це не завадило уроку бути достатньо інтерактивним та цікавим для маленьких школярів. Усі поради методистів та вчителів я враховую та вдосконалюю. В обох класах діти були дуже дисципліновані та слухняні, що є великою заслугою саме вчителів, які контролюють поведінку учнів, створюють домовленості, рутини тощо. Перед уроком обов'язково мав бути підготовлений конспект, презентація за потреби, наочність. Застосовані мною методи були такі, як мікрофон, мозковий штурм та проблемне навчання. Використані інтерактивні технології, проектор, дошка та інтерактивна презентація. Та уроки були проведені саме в офлайн режимі, але на уроки доєднувалися учні, які працювали дистанційно в Zoom.
Мною набуті такі компетентності, як емоційно-етична, рефлексивна, мовно-комунікативна та особистісне самовдосконалення. Емоційно-етична – це здатність до емпатії, доброзичливого ставлення до учнів, мовно-комунікативне, чітке і доступне формування завдань, рефлексивна – аналіз власної діяльності, вдосконалення методів навчання та особистісне самовдосконалення – це робота над собою та врахування всіх рекомендацій методистів. Проблеми та шляхи їх вирішення. Головними проблеми – це постановка голосу, варто бути строгіше саме в голосі, звертатися та працювати з усім класом максимально активно, та продовжувати вдосконалення в написанні конспектів та підбірці дидактичного, дидактичного матеріалу. Ця практика дала змогу зануритися в освітній процес ще глибше, мною було здобуто досвід організації уроків з урахуванням ключових компетентностей та орієнтованістю на учнів. Теоретичні завдання вдало поєдналися з практикою. У своїй майбутній професії, професійній діяльності планую використовувати набуті навички підготовки методичних уроків, розробки дидактичного матеріалу, ефективного зворотнього зв'язку з учнями. Та пробні уроки, які проведені самостійно, стали важливим кроком у моєму формуванні як вчителя початкових класів. Практика була спланована та організована максимально на користь студентів, щоб ми могли пропустити через себе кожен свій сформований урок та стати на крок ближче до становлення вправними вчителями. Дякую за увагу.
Дякую, Анастасія.
Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти, як проходила ж моя е, практика пробні уроки в школі. Я проходила педагогічну практику в початковій школі, база практики школи «Прогрес», де мала можливість реалізувати свої знання на практиці, ознайомитись з особливостями сучасного освітнього процесу в умовах нової української школи. Потрібно було складати індивідуальний план, вести щоденник практики та все ж таки складати конспекти уроків і йти до дітей. Тож, перед початком ми подивилися показові уроки вчителів школи, а вже потім створювали власні уроки. Я провела два уроки. Практика проводила як в очному, так і дистанційному форматі. Я спробувала себе у двох форматах. Урок математики я провела за темою табличне множення і ділення, табличне множення на ділення на десять і центнер. Я для себе вважаю, що мету було досягнено. Єдине, трішки завдання діти не зрозуміли, саме моя проблема неправильний чіткий інструктаж, а мистецтво в мене тема була сітчастий орнамент, тут також наче все було добре, свої помилки я врахувала. Хочу розібратися з плюсами і мінусами, що ж мені вдалося, що ні.
Е, Були хвилюючими уроки, так і надихаючими. Учні демонстрували зацікавленість, активність, позитивно реагували на ігрові інтерактивні форми роботи. Після кожного заняття я проводила самоаналіз, що дозволило виявити сильні сторони та моменти, які потребують вдосконалення. Відвідані уроки вчителів були джерелом цінних методичних ідей, прикладів організації класного середовища та управління увагою учнів. Спостереження дозволило порівняти стиль викладання, побачити, як у реальності втілюються принципи НУШ. Серед основних труднощів варто зазначити брак досвіду у формулюванні чітких інструкцій для дітей, складність у врахуванні вікових особливостей кожного учня у вчасному реагуванні на непередбачену ситуацію під час уроку. Також деякі виклики виникали в процесі поєднання теоретичних вимог з реаліями шкільного життя. Вирішенням стало уважне спостереження за роботою вчителя, обговорення труднощів з методистами практики, самостійна робота з методичною літературою та регулярна рефлексія. Важливим стало також вироблення навички швидкої адаптації та гнучкості в педагогічній діяльності. Протягом практики також ми вели документацію, щоденник практики та портфоліо. Крім цього, заповнювали індивідуальний план, який можна побачити в щоденнику практики. В кінці практики був звіт, а перед підготовкою уроків готували конспекти та презентації. Практика допомогла мені розвинути такі професійні компетентності, як мовленнєву, методичну, цифрову, психологічну, емоційно-етичну, організаційну та рефлексивну в основному. Також я використовувала як ідеї з наурок для конспектів, так і всеосвіту. Різну наочність можна було знайти на різних пабліках у Фейсбуці. Презентації це була Canva, інтерактивні види діяльності WordWall. Адже в незалежності від того, який проводила я урок математику для другого класу в очному форматі чи мистецтво для четвертого класу в дистанційному форматі, в мене все одно була прикріплена як презентація, так і в очному форматі ще й додатково роздруковані наочності на випадок або укриття, або поганого інтернету. Практика пробні уроки початкової освіти – це важливий досвід. В умовах реалізації концепції НУШ практика дозволила відчути справжню відповідальність за якість освіти, ознайомитись з сучасними підходами до навчання та виховання молодших школярів. Було набуте розуміння, що головне завдання вчителя – не лише передавати знання, а й створити умови для всебічного розвитку особистості учня, формувати ключові компетентності, критичне мислення, ініціативність, комунікабельність та уміння вчитися протягом життя.
На цьому в мене все. Я дякую і методистам практики, і вчителям, які допомагали у створенні цього процесу. Дякую за увагу.
Хочу поділитися своїми враженнями та досвідом проходження педагогічної практики. Практика проходила в очному форматі, і я дуже рада, що мала змогу бути поруч з дітьми, проводити з ними уроки, бачити їхню реакцію, емоції та зацікавленість. Базою проходження практики стала Запорізька початкова школа «Світанок». Під час проходження практики я оформлювала необхідну документацію. Це було і е, писала конспекти уроків, і заповнювала індивідуальний план роботи студента, також редагувала своє портфоліо, записувала аналізи уроків, спостереження в щоденник практики. Е, оволоділа такими навичками професійними, як е, компетентностями мотиваційна, комунікативна, когнітивна, креативна, соціальна, психологічна та морально-етична компетентність, методична та рефлексивне оцінювання. І так, мої два власних проведених уроки. Перший, перший урок я провела в першому класі, це було навчання грамоти письмо. В першому класі був такий урок, оформлений як подорож на транспорті, під час якої діти виконували вправи, писали словосполучення і речення. Другий урок – це був урок математики. Урок я провела у вигляді математичної подорожі з іграми, математичним квестом, командною роботою, завданнями на логіку. Також, звичайно, була підготовка до уроку. Під час підготовки я працювала з типовими освітніми програмами НУШ, вивчала підручники, методичні рекомендації. Матеріали е, знаходила в онлайн-бібліотеках, на платформах НУШ та методичних посібниках, е, проводила консультації з методистами. Е, також було спостереження уроків. Е, я мала змогу бути присутня на показових уроках вчителів, спостерігаючи за їхніми уроками, я побачила, як ефективно можна засвоювати дидактичні прийоми, інтерактивні методи, налагоджувати дисципліну в класі і підтримувати інтерес дітей протягом всього заняття. Також була присутня на уроках своїх одногрупниць. Е, які ж в мене виникли проблеми під час е, уроків? Ну, що вдалося спочатку, я хочу сказати. Мені вдалося підготувати цікаві та змістові уроки з використанням інтерактивних методів. Я швидко налагодила доброзичливу атмосферу в класі, учні охоче брали участь у бесідах, відповідали на запитання, виконували завдання з інтересом, оформлювала документацію, вдалося правильно підібрати навчальний матеріал з відповідно до вікових, до вікових особливостей дітей, опрацьовувала типову програму та методичні рекомендації. І над чим ще треба працювати, от, наприклад, на уроці математики я не змогла чітко розподілити час між етапами, через що частину матеріалу подала занадто швидко. В майбутньому плануватиму кожен етап уроку з урахуванням часу. І на уроці письма я не вказала, що спочатку, от, наприклад, пишу зразок я на дошці, а потім учні повинні переписати його у зошит, і не уточнила, яке саме було буквене з'єднання слів. У наступних уроках я врахую цю помилку. Отже, Педагогічна практика стала для мене важливим етапом професійного зростання. Я отримала безцінний досвід, практичний досвід у реальних умовах школи, що допомогло поглибити розуміння методик навчання, організацію освітнього процесу, взаємодію з учнями. Практика дала змогу поєднати теоретичні знання з практичними навичками, відчути себе в ролі вчителя. Практика залишила приємні щирі враження, адже діти були активними, відкритими до спілкування та співпраці. Хочу подякувати методистам за допомогу і підтримку, і також хочу подякувати школі, яка дала можливість проводити очні уроки. Все, дякую.
Які компетентності я набула під час практики? Це мовно-комунікативність, предметно-методична, психологічна, емоційно-етична, проєктуальна, організаційна, оцінно-аналітична, інноваційна та рефлексивна. Під час практики я провела два уроки у дистанційному форматі. Перший урок у мене був урок мистецтва, тема опіш... опішнянська та косівська, косівська кераміка. Ми ліпили з пластиліну. Мені здається, урок проведено було доцільно і мету, яку я ставила перед собою, вона досягнена. А, є один нюанс, який там дуже сильно затримала дітей аж на десять хвилин, бо хотіла всіх опитати, і плюс у дітей була зацікавленість, тому я відповідала на всі їхні питання і так якось затримала їх. Далі у нас урок, я провела урок математика через тиждень. Тема була повторення та закріплення, письмове множення та ділення багатоцифрового чисел, розв'язання задач. Урок був проведено, мені здається, дуже добре. Один нюанс, фізхвилинка трошки запізно була. А далі я б також писала тези по використанню штучного інтелекту, тобто ще ілюстратора саме на українській мові, але, на жаль, в дистанційному формі я не змогла провести, тому всі свої тези я намагалася адаптувати на уроці математики, і ви можете бачити часткову мою презентацію, які я зробила. Пізніше я також працювала з портфоліо і з документацією, такою як щоденник практики, звіт, звіт і, ну, в принципі, презентацію, яку я зараз вам демонструю. Що мені вдалося? Провести два уроки мистецтва, математика у четвертому класі, підготувати індивідуальний план, конспекти до уроків, презентації також до уроків, а використовувати інтерактивні методи та цифрові інструменти, тобто ще ілюстратор я також використовувала, активно працювати з щоденником та портфоліо, спостерігати і аналізувати уроки як вчителів, так і інших студентів, і налагодити контакт з учнями під час дистанційного навчання. Що не зовсім вдалося? Обмеження можливості взаємодії з учнями в онлайн форматі, складні складнощі з технічними моментами під час підключення. Не все задумане вдалося реалізувати через обмежений час, прийшлося трошечки перебігати з одного завдання на інше. Хотілося б більше практики саме в очному форматі.
І так, у висновку, у висновку практика дала мені змогу наблизитись до реального педагогічного діяльності, застосовувати знання та побачити особливості роботи в умовах НУШ у, у саме дистанційному форматі, і я набралась досвіду, який стане у пригоді у подальшому професійної діяльності, особливо щодо підготовки уроків, адаптації матеріалів та організації зворотнього зв'язку з учнями. Дякую за увагу.
Так, я розпочала практику з настановчої конференції, де ознайомилася з її завданнями та вимогами до написання е, уроків, також до написання документації. Е, склавши індивідуальний план, вивчила матеріально-технічну базу школи «Світанок» та освітню програму для молодших школярів. Практика була добре структурованою з підтримки наставників та методистів. Відвідала уроки в першому, другому та четвертому класі в онлайн та офлайн форматі. А також ознайомилася з різними методиками, які нам представляли дівчата та вчителі, такі як різні види читання та саме як їх використовувати, як мотивувати дітей різними способами, наприклад, подарунками. Я провела у другому класі математику, а в першому класі письмо, використовувавши інтерактивні засоби навчання, це проєктор, графічний планшет, який використовували вперше. Так. <clears throat> На уроках від, від, впроваджували інноваційні методики, включаючи мультимедійну презентацію та ігрові елементи, такі як WordWall, Learning Apps та YouTube використовувала. Із проблем це досить детально підготов... не досить детально підготовлений конспект, також хвилювання, звичайно, потім та зауваження щодо повн... неповних відповідей від дітей, це на уроці письма. Але я вже працюю над покращенням цих зауважень. Я розвивала такі, ну, набула таких компетентностей, як організаційна, психологічна, також інформаційно-цифрова, предметно-методична та інші. Практика допомогла мені розвинути ось ці компетентності. Я навчилася ефективно адаптувати методичний матеріал для дітей. Взаємодія з учнями показала важливість праці в очному форматі, яка надала мені більше мотивації до подальшої праці і також підтримку для покращення своїх результатів. Дякую за цей досвід дівчатам, які проводили уроки, також вчителям, які нам давали показові уроки, та методистам і наставникам.
На наступній конференції, яка відбулася двадцять дев'ятого січня, було детально розглянуто основні завдання педагогічної практики. Основною метою було визначено формування професійних умінь організації навчально-виховного процесу в умовах нової української школи. Особливий акцент робився на застосування теоретичних знань з методики викладання, також розвитку навичок використання сучасних освітніх технологій, включаючи цифрові інструменти та інтерактивні методи навчання. Завданнями нам було поставлено проведення двох пробних уроків. У мене це була математика, образотворче мистецтво, ведення щоденника практики з аналізом уроків і заповнення педагогічного портфоліо. Як я вже зазначила, мною було проведено два уроки. Перший урок – це була математика, дистанційний формат проведення. Була тема письмове множення на трицифрове число, обчислення значень, виразів на кілька дій і розв'язування задач на рух у протилежний напрямок. Інструментами було презентація, інтерактивні вправи і, головне, це зворотній зв'язок між мною та учнями. Другий урок – це образотворче мистецтво, тема орнаменти вишивок, види орнаментів за змістом, створенням на аркуші паперу в клітинку стилізованого зображеного птаха. Ось ми можемо побачити, я прикріпила скріншоти, як учні показували, що у нас вийшло з ними. І я розвинула такі компетентності, як методична, цифрова, організаційна, креативна і комунікативна. Саме головне – це я спробувала ефективно застосовувати інтерактивні вправи, використовувати мультимедійні, мультимедійні ресурси для наочності. Що було важко, це правильно розподілити часу на, час на етапи уроків, але, в принципі, я намагалась з цим впоратись. Розробка нестандартних завдань, встановлення доброзичливого контакту з учнями. Вважаю, що у мене це вийшло на всі сто. Вміння чітко пояснювати матеріал та керувати дискусією і проведення рефлексії в кінці кожного уроку. З проблем можу зазначити, що були складності в організації дистанційного навчання, тобто, можливо, були якісь технічні проблеми, і е, деякі учні були не зовсім активні, тобто знижена увага. Але я старалась впроваджувати ігрові моменти для підтримки інтересу. І друга проблема – це був дефіцит часу для повноцінного опрацювання всіх запланованих елементів уроку, так як, наприклад, урок математики, він був такий обширний у мене, і хотілося б, аби більш було повне таке опрацювання, аби діти змогли повністю зрозуміти весь матеріал. Але я старалась оптимізовувати час на окремі етапи уроку.
Досягнення для мене це були: навчилася застосовувати цифрові інструменти на практиці, навчилася аналізовувати свої уроки, визначати сильні сторони, слабкі, розвинула комунікативні навички з учнями, опанувала організацію онлайн-уроку з максимальною включеністю учнів. Принаймні старалась залучувати усіх учнів. Практика дала для мене багато чого: це впевненість у власних силах, досвід роботи в реальному навчальному середовищі, хоч і дистанційному, але хоча б так, і натхнення для подальшого професійного зростання. Я не лише закріпила теоретичні знання, а й ще набула практичних навичок, які стануть для мене основою для подальшого розвитку. Переконалась, що навчання – це не лише передача знань, а й мистецтво надихати та мотивувати дітей. Ця практика все ж таки для мене як важливий крок до професійної майстерності. майстерності. Дякую за увагу.
Основною метою педагогічної практики було ознайомлення з особливостями організації та проведення навчально-виховного процесу в умовах початкової школи, а також набуття практичного досвіду у проведенні уроків. Особливу увагу я приділила розвитку власних педагогічних компетентностей, формуванню вміння ефективно планувати та реалізовувати навчальні заняття, зокрема уроки дизайну технологій у другому класі та навчання грамоти, тобто читання, у першому класі. Настановчий етап. Перед початком проведення власних уроків ми відвідали настановчі конференції, під час яких ми мали змогу спостерігати дистанційні уроки, проведені вчителями перших-четвертих класів. Це дало змогу краще зрозуміти методику побудови уроків, особливості комунікації з учнями в онлайн-середовищі та структуру сучасного навчального заняття. Проведення пробних уроків. У межах практики я провела свої перші пробні уроки. Це урок дизайну і технологій у другому класі та урок навчання грамоти, саме читання. Перший пробний урок, урок дизайну технології я провела загалом непогано. Я вчила дітей пришивати гудзики, учні виявили інтерес до практичного завдання, однак мені було складно підтримувати дисципліну в класі. Ймовірно, це сталося через надто мій м'який підхід у спілкуванні з дітьми, і це вплинуло на їхню слухняність. Та урок навчання грамоти, читання. Урок вже, цей урок вже пройшов краще, я почувалася впевненіше, учні були більш зосередженими, зосередженими і загальна атмосфера уроку була позитивною. Тема уроку була пов'язана, пов'язана з днями тижня, діти вчилися читати виразно вірші, проте, проте я трохи не встигла за часом, тому частину матеріалу довелося скоротити та потрібно було вимагати від дітей повної відповіді. І надалі я планую чіткіше розподіляти час і вчити дітей висловлювати свою думку повними відповідями.
Ці заняття стали для мене справжнім викликом і водночас важливою можливістю застосувати здобуті знання на практиці. Мені вдалося ефективно організувати навчальний процес, зацікавити учнів, підтримувати зворотній зв'язок та адаптувати матеріал відповідно до вікових особливостей дітей. Разом із тим, я стикалася з труднощами у тайм-менеджменті, як я сказала, та у підтримці постійної уваги і дисципліни від час, під час очного проведення уроку. Особливу вдячність хочу висловити методистам практики, які допомагали вдосконалити мій конспект уроку, давали корисні поради щодо структури заняття та добору ефективних методів. Їхня підтримка була дуже цінною для мене. Використані ресурси та матеріали. Для підготовки до уроків я активно користувалась освітніми платформами, такими як Всеосвіта, На урок та розвит... На урок розвиток дитини та Canva, які надали багато ідей презентації розвиткових матеріалів для моїх уроків. Також я застосовувала відеоматеріали за темою уроку, наочність, такі як ілюстрації, картки і так далі, робочі аркуші та інтерактивні завдання. Ці ресурси допомогли зробити урок більш динамічними, візуально привабливими та доступними для дітей. Портфоліо, портфоліо щоденник практики та план роботи. Окрім власних уроків, я брала активну участь у спостереженні за заняттями, які проводили мої одногрупниці. Ми аналізували проведення кожного уроку, фіксували спостереження у щоденнику практики, обговорювали сильні та слабкі сторони, обмінювалися порадами. Це значно збагатило мій педагогічний досвід. Індивідуальний план роботи допомагав мені чітко структурувати свої цілі, а портфоліо я наповнювала світлинами, матеріалами з уроків та власними конспектами. Сформовані компетентності. У порівнянні з попереднім семестром я суттєво поглибила навички самостійної розробки уроків, інтеграції навчального матеріалу з цифровими, з цифровими інструментами, а також розвитку критичного мислення у дітей через інтерактивні завдання. Також я вдосконалила організаційні вміння, навички саморефлексії та комунікативні здібності у взаємодії з учнями та колегами. Висновки з практики. Педагогічна практика стала для мене черговим кроком до формування мене як фахівця. Я відчула, що здобуті раніше знання почали поєднуватися з реальними педагогічними ситуаціями. Попри певні труднощі, практика принесла багато нових вражень, досвіду та впевненості. Особливо цінним було те, що навіть у межах пробних уроків я змогла створити ефективне навчальне середовище, зацікавити дітей і відчути себе справжнім педагогом. Хочу висловити подяку методистам практики за професійний супровід, слушні рекомендації та допомогу на кожному етапі підготовки. І окремо дякую вчителям, у класах яких я мала змогу провести свої перші пробні уроки.
Кажи, Полін.
Ну, не знаю, мені практика дуже сподобалась і в очному, і в дистанційному форматі. Ну, особливо в очному сподобалось, бо я в очному була, е, поспілкувалася з дітками, і також після очного е, було дистанційно. Ну, м, дівчата пробували і так, і так, я була лише в очному. Мені все сподобалось.
Дякую. Лілю, що скажеш?
Також було цікаво, сподобалося. Ну, можливо б, а, щоб ми могли більше спілкуватися з викладачами, які вже ведуть клас, щоб вони надавали нам якийсь досвід. Ось. І, ну, як для себе, ну, може, як для дівчат, також створити власний, там, наприклад, журнал помилок, я це зазначала в звіті, а, і щоб ми писали, що нам вдалося і щоб не вдалося, щоб е, ви вказували, ось тут треба трішечки покращити, і ми для себе це зазначали, і вже потім можна було побачити, чи зросли ми, ну, саме в цьому етапі, де в нас були помилки.
Угу. Угу. Ну, цікава, слушна порада. Е, Настя Пилипенко, Настюш.
Так, практика мені дуже сподобалась. Це мій перш, перший вихід був, е, на, ну, було на другому курсі, коли дівчата проводили виховні так, е, заходи.
Так, виховні. Угу.
Е, Не доводилося мені в очному форматі попрацювати, тут одразу до діток. Дуже сподобалося, дякую вам.
Так, дякую. Е, Аню, що ще? Давай на підсу-, на підсумок і будемо завершувати.
Ну, мені особисто, да, дуже хочу подякувати, що в нас саме очний був формат, що ми дійсно спостерігали уроки вчителів, потім самі проводили уроки очно. От мені це найбільше сподобалось, тому що я розумію, що дистанційно це було б по-іншому і складніше. Тому дякую, все сподобалось.
Угу. Дякую. Так, дівчата, дякуємо, Олена Валентинівна, дякую вам за нашу таку співпрацю. Дівчата, дякую вам за вашу плідну, да, старанну, відповідальну а, ставлення до практики. Це дякую. Бувайте, допрацьовуйте сьогодні упродовж дня е, ваші, вашу документацію, щоб ми мали змогу виставити оцінку. Дякую вам за... Ой, мені так вони подобаються.